Чому ти ніде не палиш своє справжнє прізвище?
Менше знають, більше сплять.
Ну, але ж це нелогічно, якщо ти артист, якщо ти...
Я артист, у мене нік Вова Циган. Все.
Окей, якщо ти відомий і претендуєш на те, щоб далі про тебе говорили, було більше інформації, то чому е, це настільки велика таємниця? Хоча по факту це не так вже і важко дізнатися твоє справжнє ім'я і прізвище.
Я розумію, якщо комусь треба, хай йдуть дізнаються. Ну, ну, просто це лічно, так можна сказати.
Угу. Тобто, якщо люди дізнаються і з'явиться ця інформація в доступі, як ти себе будеш при цьому почувати?
М. Не знаю, мені не буде комфортно.
А чому це якесь некрасиве прізвище?
Ну да, можна сказати.
Яке?
Не скажу.
Так, слухай, так це ж виходить, що е, це твоя, типу, е, як це, е, ахілесова п'ята. Тобто ти, е, якщо хтось, окей, хтось дізнається, то тебе це буде ображати.
Хай люди, ну,
Відповідно, ти будеш тоді слабший. І виглядати будеш слабший.
я не буду слабший, просто я буду.
Ти ж будеш нервуватися від цього тощо.
Я не нервуюсь ніколи від того, що у мене таке прізвище, розумієш?
Угу.
Просто, ну, мені не буде приємно, щоб всі люди знали, яке в мене прізвище, розумієш? А вдруг їм понравиться моє прізвище, вже на мене не будуть говорити Вова Циган.
І що? Ну і окей.
Ну, типа, це ж нік, знаєш, це вже три роки так.
Ну, слухай, я теж твоє слабке місце.
Це не моє слабке місце, я можу сказати, просто не хочу. От не маю тяги, знаєш.
Угу. Окей, перші дві букви скажеш?
В.
В.
Да.
В, І, так?
Угу.
Окей.